Ну, на самом деле день був непростий вчора. Ми бачили проведення мітингів, зустрічі, актива, перекриття траси Київ-Варшава. Людей збудоражила проект до постанови Кабінету міністрів, який передбачає зміну населених пунктів, віднесених до третьої зони, так буде нам зрозуміліше. Ну і в цьому проєкті населених пунктів відсутнє місто Коростень. Зрозуміло, це саме велике місто на території України, яке знаходиться в третій зоні. Людей це збудоражило, хоча в самому проєкті в зміні, а його подала агенція, яка займається територіями чорнобильськими біля Чорнобильської атомної станції, але їм дали таке доручення, вони прийняли проект з тим, щоб люди ознайомилися і до 22 липня внесли свої пропозиції. Як на мене, це абсолютний абсурд. Такого не повинно бути. Більш того, сама концепція, яка передбачена проектом Кабінету міністрів, там багато протиріч. Ну, саме головне, що там порушується Конституція, головний наш закон. І чому на рівні Кабінету міністрів цього не розуміють або спеціально не хочуть цього розуміти, це велике питання. Ми її проаналізували, цю концепцію, і знайшли багато недоречностей, порушень закону, і Кабінет міністрів, виходячи з цього, не має права юридично, я ще раз підкреслюю, юридично приймати таку постанову. І ми на цьому стоїмо. Крім, там, скажімо, ну, такої реальної емоційної окраски, яку ми вчора і почули, і побачили, і під час спілкування вона була. А юридично порушені норми законів. Вони посилаються на те, що вони перевіряли в 2011 році, там, накопичення, яке було. Але вони ж не враховують, що у нас забруднена територія, що в нас, крім цезію 137, на якому вимір іде, ми зовсім забули про стронцій, про цезій, про інші тверді метали, які знаходяться тут. Тому підхід такий вузький, підхід, який передбачає зменшити, як на мене, фінансове навантаження на державу. Але це ж суперечить Конституції про соціальний захист, про погіршення справ людей. Тому, зрозуміло, ми не можемо допустити, щоб така постанова Кабінету міністрів була прийнята. І вчора, ну, скажімо, мітинг двогодинний був, там більше було емоцій. Люди більше Ну, виговорилися в тому плані, що це неправильно. Мене тільки дещо смутила та ситуація, що якісь провокатори навели на те, що це якоби міський голова подав таку пропозицію в Кабінет міністрів, і на підставі цього з нас знімають третю зону. Ну, це не відповідає дійсності, це просто брехня. І коли я людям, які мені про це говорили, я говорю, що ви просто брешете, вони на мене ображалися, що ви нас ображаєте і все. Ну, я не ображаю, я говорю реально. Брехати нікому немає права робити. Не неправду говорити, а брехати. А саме брехали. Зрозуміло, що деякі політичні сили, їм це вигідно. Чим гірше в місті, тим їм краще. Я хотів, щоб наші коростенці це зрозуміли, що ми всі знаходимося в одному човні. Наш човен Коростень. І проблеми, які є в Коростені, це проблеми кожної людини, кожного громадянина, який проживає в нашій територіальній громаді. І ми спільно повинні боротися з тими проблемами, які виникають. Від міського голови, а я цим займаюся постійно з 86-го року, до кожного громадянина нашого міста Коростеня. І треба об'єднуватися і шукати шляхи. А що можна зробити? І то, щоб кричати, чи там іти на поводу провокаторів, що там хтось винен, це ж нічого не вирішить. Тому вже, так сказати, друга половина дня більш така була раціональна, стабільна. Зібралися представники територіальних громад нашого Коростенського району від Білокорович, Олевська до Малина, всі територіальні громади. Активні люди, хто більш-менш в цьому питанні розбирається і знає, створили робочу групу, куди ввійшли представники територіальних громад і громадських організацій чорнобильських, і вона робить напрацювання, і відповідно всі територіальні громади, тому що постраждав не тільки один Коростень, а всі наші територіальні громади. А ще якщо ширше взяти, то 12 областей України, включаючи Київську область, і Волинську, і Рівненську область. Тобто це питання вже такого масштабу, чисто державного, українського масштабу. Тому те, що від нас залежить, ми зробили таку групу. Активно включився народний депутат Арешонков Володимир Юрійович в це питання. Обрали керівника групи, склад групи, яка буде робити всі напрацювання і відповідно направляти в Кабінет міністрів, до президента, Верховну Раду. Більше того, планується зустріч на рівні авторів створення цього проекту постанови Кабінету міністрів про зміну населених пунктів. Ну, це воно, ну, чисто емоційно, то взагалі це не сприймається. А якщо навіть раціонально цю концепцію вивчити, там маса Порушень закону, маса порушень закону. Тому оце все якраз ми зараз вже напрацювали, у нас воно є, і це все ми направляємо саме до цих організацій, які цим займаються. Більш того, планується зустріч. Люди внесли, молодці, багато пропозицій, ми там узагальнили пропозиції, які внесли, що треба зробити. Мені такий підхід більше подобається, чим емоціонально кричать ганьба і геть. Це ні до чого не веде. А от люди внесли пропозиції саме цікаві, в тому числі і розглянути, переглянути норми там які. Ну, норми це буде довго, в тому числі запросити сюди авторів цієї концепції, в тому числі підготувати заяви, причому всім територіальним громадам, які у нас є на всій нашій території. І термін ми таки якби скоротили, тому що часу нема, там говорять, до 22 липня будуть приймати. Але зрозуміло, що 22 липня, ну, може спізнитися, може бути постанова Кабінету, скажімо так, вопреки всьому, вопреки тому закону, який на сьогодні існує, і Конституції, яка сьогодні є, ми знаємо, які можуть прийматися сьогодні рішення. Тому я ще раз хочу наголосити, звернутися до наших коростенців, не слухайте провокаторів, не піддавайтеся на оці емоційні виклики такого плану протестного, поки воно нічого не дає. Ви повинні об'єднатися. Ну, це робоча група, яка буде чітко і конкретно робити кроки і буде інформування постійно йти. Створена сторінка в інтернеті, яка об'єднує всіх людей, які цим займаються. Ну і пропозиції вносити треба в робочу групу, виконком, до мене, як до міського голови, якщо є розумні пропозиції, що нам треба на сьогодні зробити. Ми плануємо залучити багато депутатів Верховної Ради до того, що вони нас підтримали, крім нашого депутата Володимира Юрійовича Арешонкова, який включився, молодець і працює дуже потужно. Але у нас же є депутати Верховної Ради від Житомирської області, їх достатньо багато, і вони представляють керуючу партію «Слуг народу». І воно якраз їм то в першу чергу треба робити, тому що це керівництво якраз від «Слуг народу» йде, і вони повинні включитися. Якщо вони не включаться, ну, це буде розцінено на те, що вони виступають проти людей. Тому я думаю, що вони підключаться до цього. Я думаю, що ми включаємо і вже включили робочу групу депутатів обласної ради і до обласної ради. Обласна рада теж повинна своє слово сказати, тому що це ж не тільки одне місто Коростень, а багато територіальних громад, які знаходяться в нашій області, і вони повинні теж своє рішення прийняти обов'язково. Ну, зрозуміло, до районної ради, де наші представники в районній раді, вони теж повинні осторонь нічого не стояти. Ну і, відповідно, Коростенська міська рада, яка 6 числа на своїй сесії буде приймати рішення. Ми вже опрацьовано, проекти є цих рішень, будемо приймати рішення, які направляємо до вищих органів влади нашої держави. Я думаю, що нам всім треба об'єднатися і з холодною головою активно включитися в боротьбу за права наших людей. Ми не поступимося нічим, ніяким великим керівникам, середнім, малим, знову говорю, щоб ми не чіпали цього питання, тому що це інтереси наших людей. А якщо ще додати, ми зараз там готуємо таку медичну складову цієї проблеми, яку чомусь про неї мовчали. Я вчора дещо говорив, що у нас з початку чорнобильських подій пішло захворювання онкодітей. До Чорнобиля цього не було. Зараз у нас є. У нас багато людей, на жаль, вже пішли з цього світу, їх немає, тому що ці чорнобильські проблеми це свою чорну справу зробили. І зрозуміло, що здоров'я людей, стан людей – це саме головне. Я вважаю, що Кабінет міністрів виходить із позиції, ну, такої меркантильно-бюрократично-фінансової. Вони побачили, що йде велика сума коштів на там дитяче харчування, там, на лікування і особливо на виплати пенсіонерам за те, що вони живуть в грязній зоні. І це стало тим стимулятором, який заставив їх приймати саме таке рішення, або готувати прийняти таке рішення. Але здоров'я людей понад усе, і хто б що не говорив, питання здоров'я у нас не знято. І саме головне, що погіршується соціальний стан населення, яке проживає на цій території. Від прийняття постанови Кабінету міністрів проблема ж не зникає, а вона тільки усугублюється. Тому, шановні коростенці, давайте спільно будемо боротися за наші права. Давайте будемо довіряти один одному, не шукати ворогів в нашому суспільстві, таких, я вважаю, сьогодні нема, а вносити нормальні, раціональні пропозиції і спільно відстоювати наші інтереси. Я буду вас інформувати практично кожен день про те, що ми зробили, куди направили, з ким спілкувалися, які отримали відповіді. Ви це будете знати в коротких таких повідомленнях, щоб про це знали. Тому ми повинні знати, що нас чекає. Хоча я передбачаю, що боротьба буде важка, але наше діло праве, і спільно ми переможемо і відстоїмо свої права, права людей, соціальні права.